Ласкаво просимо в артпростір. Як же я хотіла цю книгу! Естетична обкладинка таки манить, чудово передаючи атмосферу книги, а анотація остаточно купила мою увагу. Що ж там за меланхолійний текст такий? Докладніше далі. Почнемо з зовнішності нашої красуні. Палітурка тверда, папір жовтуватий, верстка ідеальна. Самого тексту на сторінці ніби не так і багато, тож читається легко, а сторінок близько 200. На цих 200 сторінках зображений зріз життя жінки 48 років, імені якої я навіть не пригадую. Можливо, вона так і не прозвучала жодного разу за весь час, але чи це настільки важливо? Головна героїня розлучилася з чоловіком після того, як їхня донька з'їхала від них. Хто знає, що сподвигло її до такого рішення. Напевно, пошуки місця, де їй нарешті буде затишно, де вона почуватиметься вдома. Або це жага ризику і свободи, яку вона так і не наважилась задовольнити в юності. Тож тепер вона оселилася в портовому селі, в старезному порожньому будинку, де час від часу нишпорять дрібні тварини. Одного разу вона прокидається серед ночі від того, що двері широко відчинені. Це змушує її спати зі зброєю, однак із проблемою вона не лишається сама. На допомогу їй приходить сусідка, дивакувата художниця Мімі, приблизно віку головної героїні, яка любить плавати голяка. А також є брат, 60-річний власник кнайпи з нещасним коханням, і, звісно, брат Мімі, Арільд, власник ферми і типовий ІСТП. Є ще такі люди, як Амке й Онно, і всі ці імена дають ґрунт для роздумів про те, який великий розрив у старшого покоління і молодшого, адже дочку головної героїні звати Ан, доволі поширене по всьому світу ім'я. Ан мандрує морем і періодично надсилає батькам свої координати. Її спосіб життя вільний, очевидно, що вона шукає себе. У морі неможливо вкорінитися, це місце вічної людської неприналежності, а оселя головної героїні біля моря водночас ставить її в положення між вкоріненням та неприналежністю, що робить її ближчою до Ан. Чи подорослішає героїня остаточно, чи все-таки лишиться юною і не закриє деякі гештальти? Вона не відчувала дому іще змалку і будучи одруженою, тож не розуміє, що має на увазі Мімі, коли та говорить про вкорінення, але думає, чи потрібно їй це. Поки пенсіонери рахують час до припливів та відпливів, жінки їздять полями на велосипедах, плавають в холодній воді, ходять в гості до братів, роздивляються візерунки, намальовані морем на холсті. Роман пахне сіном і холодом прибережного вітру. Події відбуваються здебільшого влітку, хоча атмосфера книги ближче до ранньої осені. Були моменти, які мене особисто тригернули. Це любов німців до російського. Це і московське морозиво, яке купують у спеку, і музика Рахманінова, і книги Толстоєвських. Здавалось би, світ такий широчезний, що можна було обрати з мистецтва щось інше. Але упс, обрати не було нічого. Яка прикрість.
Читається книга дуже швидко, хоча всі події в ній вкрай повільні, а оповідь медитативна. Юдіт Герман описує багато деталей, які допомагають скласти в уяві доволі кіношну фрагментарну картину, але при цьому її стиль лаконічний і навіть сухуватий, йому бракує емоційної виразності. Багато явищ констатується як факт, без жодного художнього оздоблення. Хоча такий стиль може доповнювати світ книги, де героїня проживає другу половину спорожнілого життя в порожньому домі. В книзі підіймаються проблеми порожнього гнізда, відчуття домівки, внутрішньої свободи, людської обмеженості, психологічного та фізичного насильства, прив'язаності до минулого, відчуття катастрофи і пошуків себе. Хоча не всім роман «Вдома» здасться логічно упорядкованим і завершеним, проте він схожий на витвір мистецтва, щось авторське і дещо артгаусне, що оцінить не кожна людина і що дано зрозуміти здебільшого дорослим людям, які пройшли через те саме, що й головна героїня. Він дарує змогу поринути у життя чужої, але такої звичайної людини, зазирнути в початок старості тим, кому до цього далеко. Я рекомендую цей роман до прочитання всім, хто виявили хоч трохи цікавості до нього. Підписуйтесь, щоб стати регулярним відвідувачем артпростору. Дякую за перегляд!